Дорогі випускники, ось і минув спекотний червень, і вам треба подумати про те, як організувати залишки літа, щоб поліпшити, покращити своє життя в 11 класі і продуктивно використати цей дорогоцінний час для підготовки до ЗНО з української мови та літератури. Сьогодні я буду говорити про організацію підготовки з української літератури. Насамперед, ви маєте ознайомитися із програмою для зовнішнього незалежного оцінювання. Вона є скрізь на сайтах міністерства, у всіх посібниках доступна. Яким чином побудована програма за хронологією? Я сьогодні хочу розказати вам, як вибрати твори, з чого почати підготовку до оцього важливого етапу вашого життя, і проаналізую програму за жанрами. Наприклад, найдавніші жанри – це літопис, повість минулих літ та поема «Героїчне слово про похід Ігорів». Вони малі за обсягом, ці твори, то їх треба вам залишити туди далі, коли ви з вересня почнете систематичну підготовку за чітко розробленим графіком, почнете працювати систематично. Зараз же я пропоную вам почати із великих епічних жанрів. Це романи. Романів за програмою вам пропонують 5 плюс один роман у віршах. Це Ліни Костенко. Ви будете його в 11 класі вивчати, тому влітку ви маєте перечитати ті великі епічні твори, які ви вже опрацьовували в 9 і 10 класі. Це історичний роман Пантелеймона Куліша «Чорна рада» і соціально-психологічний роман Панаса Мирного та Івана Білика «Хіба ревуть воли, як ясла повні». Далі є у нас за програмою 4 повісті плюс одна кіноповість Олександра Довженка «Зачарована Десна». Ви її будете вивчати в кінці 11 класу, тому перенесете читання на пізніше. Далі, з епічних творів ще пропонується вам байка Григорія Сковороди «Бджола та шершень». Її ви будете читати теж пізніше, тому що він малий твір і запам'ятовується, і легко сприймається.
Новель подається у програмі 6. Тому вони малі, ви ж знаєте, це специфічний жанр епічних творів, але малий обсяг, зате зміст непростий. Тому теж ці твори рекомендую вам читати пізніше, десь вже з канікул зимових, або в 11 класі теж будете кілька новел вивчати, і тоді за програмою в школі одночасно будете паралельно готуватись вже самостійно. Далі. У нас є ще жанр епічних творів, як «Усмішка», яку ввів у українську літературу Остап Вишня. Їх два твори пропонуються. Це «Сом», «Усмішка» і «Моя автобіографія». Твори цікаві, легко сприймаються, тому теж будете з ними знайомитися під час навчального процесу в 11 класі. Драма, як літературний рід, репрезентує у нашій програмі 4 твори. Це драма «Наталка Полтавка» Івана Котляревського, комедія Карпенка Карого «Мартин Боруля», драма «Феєрія» Лесі Українки «Лісова пісня» і в 11 класі ви будете вивчати комедію Миколи Куліша «Мина Мазайло». То ці драматичні твори я пропоную вам перечитувати на канікулах осінніх або зимових. І головна моя рекомендація вам, звичайно, опрацьовувати, прочитати на оці літні місяці залишок липня і серпень великі епічні твори, романи. Я потім буду конкретно говорити, як саме опрацьовувати і на що треба вам звернути увагу при підготовці цих важливих епічних жанрів. Щодо лірики як літературного роду. Вам пропонують 23 вірші різних жанрів. Як ви собі уявляєте дати відповідь на питання, з якого це вірша цитата? Який жанр цього твору? 23. Це ж треба знати автора, треба знати хоча б ритм, розмір вірша, щоб вгадати, якщо не знали напам'ять. Моя єдина пропозиція, іншого виходу нема. Треба просто вірші вивчати напам'ять. Якщо це вам дуже важко, то хоча б 2-3 строфи, щоб ви за ритмікою могли впізнати іншу цитату. Бо звідки ви знаєте, що вам будуть пропонувати, яку цитату з того чи іншого вірша?
У нас в програмі є 50% віршів, які ви вивчали упродовж 9-10 класу. Багато будете вивчати поезії в 11 класі. Я пропоную у години відпочинку на природі під грушкою чи яблунею, десь на дачі, чи в бабусі, в дідуся, взяти хрестоматію, взяти текст і потрошки повторювати, якщо ви їх вивчили, ці вірші. А якщо не вчили тоді, бо лінувалися і вам минулося, просто вивчити його зараз напам'ять по-новому. Вірші за 9-10 класи. Найкраще запам'ятати є у нас пісні як жанр ліричного твору. Кілька їх є. По-перше, пісня про рушник, жанр сам підказує в назві пісня Андрія Малишка. Будете в 11 класі вивчати, але багато з вас знають ці пісні, тому що це окраса українського національного мелосу, це твори, які репрезентують Україну у світі і їх знають за кордони діаспора, тобто пісня про рушник Малишка, «Два кольори» Дмитра Павличка. То я рекомендую вам їх обов'язково, краще запам'ятається, коли ви знайдете в інтернеті виконання, може бути сучасне, дуже багато молоді переспівують, дають свою інтерпретацію. Можете знайти класичне виконання наших знаменитих співаків Дмитро Гнатюк чи Ніна Матвієнко, наприклад, є ще один романс, про який я скажу, ви вивчали в 10 класі. Він відомий як за першим рядком «Сміються, плачуть солов'ї», а це вірш Олександра Олеся «Чари ночі». То унікальне виконання Ніни Матвієнко, але переспівують багато сучасних виконавців. Знаходьте, що вам до вподоби, слухайте, насолоджуйтеся українською піснею, яка зачаровує світ, і повірте, що нема байдужих у діаспорі, за кордонами, не серед українців, а інших національностей, які слухають ці пісні, оплески море, і люди, стоячи, вітають наших виконавців. Так що давайте будемо шанувати свою пісню, своє слово. І бажаю вам заглибитися у світ чарівного українського слова, пам'ятати, що класика – це взірець, зразок. Класика – це дуже високоякісне чтиво. Тому не треба думати, що ага, це класичне за шкільною програмою, воно не цікаве і нам його пропонують. Ні, налаштовуйтеся на позитив і повірте, що насолода від спілкування з українським словом вас чекає.